А зараз, як казав Руслан Сергійович, переходимо до безпосереднього нагородження переможців та призерів чемпіонату Надвірнянського району з футболу сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років на підтримку Збройних сил України «Разом ми сильні» серед юнацьких команд. За результатами змагань визначено кращих футболістів сезону серед юнаків у наступних номінаціях. До нагородження в номінації «Кращий захисник» запрошується Андрій Лахва, ФК «Битків». До нагородження в номінації «Кращий півзахисник» запрошується Олександр Максим'юк, ДЮСШ Надвірна. До нагородження в номінації «Кращий нападник» запрошується Євген Олексюк, ДЮСШ Надвірна. До нагородження в номінації «Кращий гравець» запрошується Денис Балабан, ФК «Ланчин». Привітаємо оплесками спортсменів. До нагородження запрошується команда, яка стала бронзовим призером чемпіонату Надвірнянського району з футболу серед юнаків. Це команда футбольний клуб «Розсіч».
Багато нагород, багато номінацій.
Шановні, це бички. Ви по одненькому давайте так налаштуємося, щоб ми не... Кожен назвали команду, команда по черзі, футболісти, йдете, ми помаленьку вдогонку будемо говорити ваші прізвища, ім'я, щоб запам'ятала Україна, ви майбутнє нашого футболу. Є в мене, я зараз зачитаю. Давайте, футболісти, футбольний клуб «Розсіч Битків», юнаки, будь ласка, для нагородження. За зайняте третє місце в чемпіонаті Надвірнянського району з футболу сезону двадцять три двадцять чотири серед юнаків. Бечки Андрій, Лахва Андрій, Андрусяк Андрій, Максимюк Дмитро, Лахва Назар, Бенюк Владислав, Букатюк Іван, Букатюк Богдан, Томуняк Владислав, Мичко Юрій, Семчук Назар, Юрчило Олег, Савік Роман, Кузьмич Володимир, Гунда Назар, Годзюр Іван, Гунда Роман, Бенюк Денис, Бенюк Святослав, тримайте. Бенюк Святослав, Тимків Петро, Пекарук Михайло. Все, вітаємо вас. Бажаємо в слідуючому сезоні стати на крок кращими. Ще положу бік. І почекайте, почекайте. І чемпіонський нагорода команди. Вітаємо вас.
Прошу повторити. Отже, до нагородження номінації «Кращий захисник» запрошується Андрій Лахва, ФК «Битків». Кращий півзахисник Олександр Максим'юк, ДЮСШ Надвірна. Кращий воротар, ой, кращий нападник Євген Олексюк, ДЮСШ Надвірна.
І кращий гравець Денис Балабан, ФК «Ланчин». До нагородження запрошується команда, яка стала срібним призером чемпіонату району серед юнаків. Це футбольний клуб «Ланчин». Вітаємо! До нагородження запрошується команда, яка стала переможцем змагань серед юнаків. Це футбольний клуб дитячо-юнацької спортивної школи Надвірнянської міської ради. Оплески! Подякуємо нашим спортсменам оплесками ще раз. І для всіх учасників нашого заходу танець у виконанні дуету сестер Crazy Sister. Зустрічайте!
Оу, почекай, а що так почало качати? Чш, помовч, не хотів пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби. Тепер давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! М, Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Давай танцюй!